Отже, об'єми наших реагуючих речовин та продуктів реакції відносяться між собою.
Рівненський ліцей номер двадцять вісім працює у змішаному форматі. Навчання проходить як очно, так і дистанційно. Причина – велика кількість захворюваності дітей на грип та ГРВІ. У навчальному закладі вже сто шістдесят дев'ять хворих дітей. Як зазначила директорка ліцею, в більшості хворіють учні середньої та старшої школи.
Загалом в закладі переведено на навчання за допомогою дистанційних технологій десять класів, починаючи з шостого, завершуючи одинадцятим. Класи є ті, які переступили значно поріг, більше п'ятдесят відсотків, є ті, які лише мають там відсотків тридцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять, теж вони переведені в дистанційний формат навчання.
Станом на п'яте лютого у Рівненській громаді на дистанційну форму навчання перевели двадцять шість класів. Начальник управління освіти Андрій Мазур зазначив, що навчальний заклад самостійно приймає рішення щодо формату навчання.
Через канали зв'язку класний керівник з батьками виясняє причину відсутності дитини. Якщо в класі більше двадцяти відсотків відсутніх дітей по причині захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, тобто грип простою мовою, в такому випадку приймається рішення закладом освіти про переведення даного класу на навчання з використанням дистанційних технологій.
Якщо говорити за область, то у понад двадцяти навчальних закладах діти навчаються у змішаному форматі. Поки що не плануються вводитися карантинні обмеження у жодному навчальному закладі.
Всі заходи будуть продовжуватися. Відповідно, щотижнево ми будемо моніторити ситуацію. Якщо ми будемо бачити перевищення епідемічного порогу, заходи всі будуть продовжуватися з приводу щоденного моніторингу учнів в закладах і переведення на альтернативну форму навчання для того, щоб зменшити розповсюдження інфекції.
Найкращим методом профілактики хвороб є вакцинація. Її можна провести у будь-якому пункті щеплення. Основними заходами профілактики є здоровий спосіб життя, дотримання дистанції, антисептична обробка рук. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.